Готово? Сейчас будет, смотри.
Почему каждый раз, когда взлетаешь, что-то держит тебя, и ты не знаешь, как любовь удержать, ведь это тайна. До свидания сказать, но не буквально. Выше облаков мы с тобой начнем сначала и сказать люблю, жизни всей нам будет мало. Выше облаков мы с тобой начнем.
Тина после карантина.
Так.
Как раньше не могла. Обожгла тебя я обожгла, теперь я крапива для тебя.
Тіна Кароль – найщиріша і чуттєвіша зірка української естради, співачка, композитор і автор власних душевних пісень з багатомільйонною аудиторією шанувальників. Народилася співачка 25 січня 1985 року. Тетяна Григорівна Ліберман, з цим ім'ям майбутній зірці Тіні довелося народитися. Народилася співачка в Росії. Там сім'я Ліберман опинилася через відрядження батьків. Тато Тетяни Григорій Самуїлович – конструктор будівельної компанії. Мама Світлана Андріївна, та як і тато, інженер. Вони часто змінювали місце проживання по роботі. Україна була батьківщиною для обох батьків. Вони народилися і вчилися в Західній Україні. Батько дівчинки 1958 року народження, родом з Тішківців Чернівецької області, а мати народилася в 1960 році в Івано-Франківську. У родині співачка росла не одна. У неї є старший брат Станіслав, який старший за неї на 4 роки. На даний час Станіслав співвласник юридичної компанії. Він успішний адвокат, захищає права власності. У Тіни і Стаса збереглися дуже теплі стосунки. Брат відвідує кожен концерт своєї молодшої сестри і надає підтримку в важку хвилину. Вже під час навчання в школі Тіна Кароль стала справжньою зіркою. Вона виступала на всіх концертах, виконувала соло в шкільному ансамблі, а також завжди отримувала головні ролі у всіх театральних постановках. Можливо, саме в цей період вона чітко зрозуміла, що хоче стати співачкою.
Була безмежною любов, були надії, сподівання, що квіткою розквітне знов ця найрідніша серед мов, джерельно чиста і свята. І всі найкращі почуття віддав до краплі без вагання. Звучить мелодія життя, звучить мелодія життя, цілюще мов саме кохання. Весна натхнений буйно цвітом, здолає сніговію час, а завтра знов настане літо, рядком, що стане заповітом, в нім пісня та, що завжди поміж нас.
У рідній школі номер 22 в Івано-Франківську співачку пам'ятають як старанну ученицю. Майбутня зірка української естради кожен день після уроків бігала на заняття в музичну школу, співала в шкільному хорі. Захоплення музикою не завадило навчанню. Тіна Кароль закінчила школу на 4,5. У музичній школі співачка вчилася грати на піаніно і займалася вокалом. Вона з дитинства хотіла стати зіркою всеукраїнського масштабу. У 15 років артистична і смілива дівчина робить важливий крок назустріч своїй мрії. Їде до Києва і вступає до Вищого музичного училища імені Глієра. У 19 Тіна з успіхами закінчує училище. А на четвертому курсі навіть стала стипендіаткою Верховної Ради. Потім поступила у Національний авіаційний університет на факультет менеджменту та логістики, на заочне відділення.
Тихо! Я не чую дівчину. Тіна.
Да, Тіна.
Тіна, чим займаєшся?
Студентка авіаційного університету.
Авіаційного?
Да, в Києві.
Ким будеш?
Буду менеджмент і логістика.
Менеджмент і логістика.
Да.
Це транспортні перевезення.
Транспортні перевезення, все. Да.
Ага, а що це дуже вигідна справа зараз?
Ну, в принципі, можливо.
Можливо? Так ти ще не зрозуміла?
Ні, зрозуміло.
На якому ти курсі?
На першому.
Яка в тебе сім'я?
Брат, мама і тато.
Так. Ага. Ти співаєш десь?
Ну, так, для себе.
Для себе?
Да.
І для оточуючих?
Ну, для мами і для тата.
А хто в тебе в оточенні, крім мами і тата? Хто твої друзі?
Друзі, просто любимі друзі, просто друзі.
Нелюбимі друзі, далекі друзі.
Да, є різні друзі, да.
Ні, ти конкретно когось назви, скажи, у мене є той-то, той-то, той-то і чи тато. Да.
Для хлопця рідного співаю.
Хлопця рідного?
Да.
Тебе вже рідний хлопець є на першому курсі?
Да, вже рідний. Ні,
Замість того, щоб навчатися, ти вже знайшла рідного хлопця собі.
ну він ж мені рідний, все одно. Він не заважає навчанню.
Як його звати? Як його звати?
Олешка.
Олешка. Де Олешка?
Немає.
Там, в камері?
Відпочиває.
Олежа, в Тунісі? Чи де він? Чи в Лондоні?
Ні, він звичайний, без тенісу.
Він звичайний, <laughs> він звичайний. Ти думаєш, Наташа незвичайний хлопець, який з нею їздив в Туніс? З африканками. Шановні громадяни, остання учасниця Тіна співає пісню «Сладкий гріх».
Сладкий гріх.
Слухаємо і аплодуємо.
Растворился твой смех в бокале вина, мой единственный грех, испитый до дна. Как спокойно, легко смотрел ты в глаза, а в душе глубоко бушевала весна. Ты мой единственный хмельной сладкий грех, твой вкус изысканный, понятен не для всех. Я растворюсь тебе соленою слезой, я не испорчу вкус, мой ангел неземной.
А що оплески Тіні?
Немає.
На Майдані люди навіть не підозрювали, що ця дівчина буде такою популярною. В караоке на Майдані вона зайняла друге місце. Але вона не здавалася, вона вірила в свої сили.
Дякую всім дуже-дуже.
Дуже, дуже, дуже.
Дуже-дуже-дуже.
Твій суперник підготувався краще. Будь ласка, алком на столі радує серце господині, Тіно. Тіно, ти отримуєш курку, яка знесла оті яйця, які ми вже віддали. Тіна, курка, це класно, повір мені. Куди? Поки що ні, тримай в руці. Так, тримай. Не треба. Ти поки будеш розв'язувати, закінчиться програма. Так, сюди курка, тут гроші. Капризони від росинки, малече на здоров'я дорослим для підвищення енергійності. Капризони спокусливо та смачно. І все, Тіно. Тіно, і все.
Да, вдачі всім.
Всім. А Сергію?
Всім, конечно. Да, молодчинка, давай. Давай.
Давай, Сергій, дерзай. Ваші оплески Тіні, вона з нами прощається.
Куда прощаться?
А?
А куда прощаться?
А куди прощається? А спробуй пройти туди в кав'ярню «Смак». Не пройдеш, значить залишишся тут до наступного тижня.
Першою серйозною перемогою кар'єрного плану стала робота в ансамблі пісні і танцю Збройних сил України.
Алло, это кто? Дежурный по заслуженному академическому ансамблю песни и танца Вооруженных сил Украины рядовой Евгений Огер. Мне нужна Тіна Кароль, быстро! Тіна Кароль, Тіна Кароль всем нужна, быстро! Что?
Згодом про Тіну заговорили завдяки участі у конкурсі «Нова хвиля 2005».
Посмотрите на нее, и вы сразу поймете, что она говорит правду.
На сцене прелестная Тіна Кароль, Украина.
I feel good. I know that I would know. I feel good. I know that I would know, baby. So good, so nice. I got you. Oh, I feel nice. Like sugar and spice, baby. I feel nice. Like sugar and spice, baby. Yes. So nice, so good. I got you. Wow! When I hold you in my arms, I know that I wouldn't wrong. And when I hold you in my arms, I believe you, baby, you're so and I feel nice. Like sugar and spice, baby, yeah, so much. I feel nice. Like sugar and spice, baby. So nice, so good. I got you. Oh! And I hold you in my arms. I know that I wouldn't do wrong. And when I hold you in my arms, I will love you, baby, you're so good. Yeah, baby, so much. I believe. Oh, so cool, so good. I got you. Yeah. І тепер то воля я твоя, на горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. На горі трава зелена, я тополя біля клена, наречена зоряна його. Ой-ой-ой.
Співачка гідно представила Україну та посіла друге місце. Тоді Кароль отримала спеціальний приз від Алли Пугачової, на який зняла кліп.
Неожиданно вот для вас вот такой выбор Аллы Пугачевой.
Это до сих пор неожиданно, я вам честно признаюсь. И волнующе, и смотреть спокойно это невозможно, по крайней мере мне, потому что я прекрасно помню свои переживания, я отвернулась, там видно. И вот так вот уставилась в цветы, закрыла глаза и думаю, ну, Тебе уже хватит,
Вы заплакали?
Певицы
я так, типа, там, что-то такое себе сказала, и так думаю, ну, если мне, я, конечно, буду очень сильно благодарна, но ой-ой-ой, как страшно. Ну, правда. <laughs> Вот такие были эмоции, и когда я услышала, ну, там просто видно, что я именно <laughs> вот открыла вот такие глазища, и не знала, деть куда этот букет, и начала потом дарить Алле Борисовне, собственно, эти цветы.
с Украины Тина Кароль.
Тин, но помимо вот этого приза в 50 тысяч долларов, Алла Борисовна подарила вам какое-то еще украшение.
Подарила звезду Аллы, которая, конечно же, хранится у меня. И мама все время меня переспрашивает, ты не потеряла ли эту звезду? Я говорю, нет, мамочка, я ее берегу, у меня все есть. <laughs>
Тіна отримала 50 тисяч доларів і зняла кліп «Выше облаков». У молодості, коли Тіні було 18 років, вона зустрічається з Дмитром Тубольцем, режисером вистави «Екватор», старший за неї на 6 років, і стає її першим коханим. Вони були у відносинах близько 3 років, і закінчилась їх любовна історія зрадою чоловіка. Кароль застала свого молодого чоловіка за поцілунками ще більш юною персоною. Свої пісні «Выше облаков» і «Ноченька» Тіна присвятила Дмитру. Дівчина була на межі зриву.
Я хочу улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть. И за руку тебя, милый мой, заберу я с собой. Ты оставил мне след, по которому я буду лететь. И за руку тебя, мой родной, заберу я с собой.
У 2006 році дзвінкоголоса блондинка стає представницею від України на Євробаченні, де посідає 7 місце.
Hi, baby, here I am. Feel like I'm born again. You see it in my eyes, my heart is on fire. Don't hide it over, wait, don't wait another day. Show me your love, show me how much you care. Talk to my heart, whisper my name.
Першим продюсером Тіни Кароль став Олег Чорний. Він запримітив її на сцені Київського будинку офіцерів. Скандальні взаємини закінчилися зміною керівника, його замінив Євген Огір. Він допоміг досягти Тіні Олімпу слави. Через рік Тіна виступила на Таврійських іграх з новою композицією «Люблю його».
Что искала, нашла, вот и радостно мне. Расцветает душа, как сады по весне. Ярче солнца горят ее Его глаза зеленые, утопаю в них я. Люблю его, простое слово, совсем не ново. И все же я снова повторю его, люблю его, как первое чувство. Немножечко грустно, но все же я снова повторю его.
Він зміг підтримати Кароль в нелегкому психологічному і фізичному стані. Дівчина важила близько 40 кг і хворіла, і ці дружні відносини незабаром перетворилися в романтичні. Молоді люди зустрічаються рік, а 15 червня 2008 таємно одружуються. І пізніше вінчаються в соборі Києво-Печерської лаври. Таємну весільну церемонію молодята провели на Мальдівах, як і мріяла дівчина. На той момент вона вже була вагітною первістком. 18 листопада 2008 року в родині з'явилася дитина. Сина назвали Веніаміном. Все йшло чудово, сім'я здавалася ідеальною, подружжя будувало власний будинок під Києвом і мріяло провести в ньому ціле життя. Але доля вирішила все інакше. У 2012 році в чоловіка співачки діагностували рак шлунку.
Я пошла к врачу, и врач мне сказала: месяц.
Миллиметру закричать и бежать навстречу ветру. Я хочу прошептать, а кто услышит?
Очередной врач мне говорит: месяц.
Я хочу закричать как можно тише и слезой растопить стальные цепи.
Я ей говорю: ты дура, какой месяц? Я покрутила у виска, хлопнула дверью, забрала его и увезла в Германию.
Плачет дождь, плачу я, мы словно дети выше облаков. Мы с тобой начнем сначала и сказать люблю, жизни всей нам будет мало.
Євген Огір помер 28 квітня 2013 року. В цей час Тіна Кароль не була поруч, а працювала в Запоріжжі. Ця дата стала фатальною для Тіни. Вона залишилася вдовою у 28 років. Люблячого чоловіка і батька Євгена Огіра поховали на Берковецькому кладовищі. Після трагедії сильна і мудра жінка не вдарилася в горе, але в пам'ять про чоловіка влаштувала гастрольний тур «Сила любові і голосу» і присвятила свій альбом «Помню».
Отмотай время назад. Дай один еще лишь шаг. Дай мне Если б ты сейчас знал бы, как мне плохо без тебя быть. Если б я тогда знала бы, что я не смогу тебя забыть. Все было просто обычно бы, не будь мы вздорны, вспыльчивы, не будь мы горды и глупы, все сложится по-другому могло бы. Надо бы остыть и не злиться бы, кто нам внушил эти принципы. Надо было к черту послать бы все формальности ЗАГСы и свадьбы, ссорами родителей нам.
У 2020 році шанувальники Тіни Кароль заговорили про роман таємний Тіни Кароль із Даном Баланом. Не так давно Тіна Кароль і Дан Балан випустили спільну пісню про кохання.
По небу вниз идти, пока ты спишь, и вернуться в те места, где еще горят сердца.
А також співаки люблять натякати про зацікавленість один одним.
Идти по небу вдаль, лети, немного жаль, только юная любовь вернет тебя домой.
И свежая любовь цветет, где-то льются капли роз. И снова все, что есть, пройдет. А надеюсь, не пройдет.
Якщо вам сподобалось моє відео, поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!
Это очередной скандал, что можешь звонить мне, кто сказал, что можешь звонить мне, кто сказал. Это очередной скандал, это очередной скандал.